Привіт! Ви на каналі Книжковий Всесвіт. Сьогодні буде доволі серйозний випуск. Хочу сьогодні з вами поговорити про такі поняття, як диктатура, придушення повстання, придушення поняття людина, зникнення слова любов, довіра. Серйозні доволі теми. Погодьтесь. І давайте зараз зробимо так. Я думаю, ви знаєте, про що я хочу сказати. Думаю, здогадуєтесь. Ви ставите це відео на паузу, підписуєтесь на цей канал, якщо ви не підписані, і я не розумію, чому. Ставите дзвіночок, щоб вам сповіщало про вихід нового відео, яке буде згодом. Підписуйтесь на Telegram, TikTok, Instagram. Загалом ви знаєте, що робити, і все буде в опису під відео. А ми поїхали. Що ж за така серйозна книжка, про яку я хочу поговорити? У мене взагалі була ідея, прям ідея фікс, щоб цю книжку, по-перше, прочитати за один день, що в мене не вийшло. А також прочитати цю книжку і розказувати одразу по ходу прочитання, що я думаю щодо цієї книжки, як вона мені. Тобто прочитала главу, розказала, але в мене це також не вийшло, тому що я не могла, прочитавши лише, наприклад, одну-дві глави, розказати все ж таки, що я відчуваю щодо цієї книжки. Тому що це важка книжка. А, так, Джордж Орвелл і тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Його антиутопія. Джорджа Орвелла «Антиутопія». А, доволі відома в світі книжка, можливо, багато з вас вже її читали, можливо, ні. Але для мене це було відкриття, тому що а, я дуже довго дивилась на неї, я дуже довго хотіла собі її придбати, і все ж таки я придбала місяці приблизно два-три тому, але чомусь руки в мене просто не доходили до її прочитання. І зараз я жалкую, що я її не прочитала раніше. Подивіться, скільки тут багато поміток в мене було. Тут дуже багато ем, цінної, важливої, не знаю ще як назвати, інформація, яка турбує, і інформація, про яку дуже важливо замислюватись, дуже важливо про неї іноді не забувати і тримати її в голові. А давайте по сюжету цієї книжки. Що ж представляє собою книжка Джорджа Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири? Давайте розпочнемо спочатку. По-перше, це тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік. З назви можна зрозуміти. Це Лондон. Але в тому всесвіті, в якому це все відбувається, назва міста Лондон є, але назва країни – це Океанія.
Здається, це Океанія. Там загалом залишилось три держави, сверхдержави, як вони називаються. І тому всі заправляють усім. І в цьому світі постійно ведеться війна. Тому що кожен хоче вихопити начебто собі якийсь шматочок. Але по факту ніяких шматків не залишилось. Тому що вони воюють лише за, за людей, за рабство від цих людей, які вони можуть отримати. Давайте тепер все по порядку. Е, є такий чоловічок, його звати Вінстон. І він працює, ну, такий, м- різноробочим можна його назвати. Але він загалом працює в цій партії з документами. Він залучений до документообігу. Але є таке ще поняття, як фальсифікації. Це ви собі запам'ятайте. Щодо фальсифікації, я до неї ще дійду. І так, він працює собі звичайною офісною крисою, називайте це як хочете, з документами. І тут в якийсь момент в нього закрадається в думки така ідея, що, а можливо, це все і неправильно те, що відбувається в країні, те, що диктатура, яка відбувається в цій країні, вона також неправильна. Можливо, я хочу любити, можливо, мені це все не подобається. Але, щоб ви розуміли, в цьому новому світі поняття як подумати щось не те не повинно навіть існувати. Чому? Тому що за тобою слідкують. Слідкують цілодобово. Є такі пристрої, як по факту, як телевізори зараз в нас, але вони працюють не тільки на видачу інформацію, а і на прийняття. Тобто людина, якщо світло, наприклад, увімкнене, тебе можуть бачити, а якщо вимкнене, то тебе можуть тільки чути. Ну, тобто включене тебе і бачать, і чують, виключене тебе тільки чують. І воно може вловити буквально навіть найменший звук. Тому щось говорити погане про партію неможливо. І неможливо говорити щось е, погане про так званого старшого брата. Це по факту той самий диктатор, який м, людина, як якщо ви бачили фільм «Голодні ігри», от це та сама репрезентація всього супротиву, який в «Голодних іграх» було, це е, ця сойка була. А ось тут він репрезентує повністю всю партію. Ну, ось якраз, як, я не знаю, як президент. Ви зрозуміли, я думаю. І не можна взагалі нічого поганого ні думати, ні говорити, ні взагалі нічого. Ну, я вже казала, що не можна ні любити, ні Ніяких почуттів в тебе взагалі не повинно бути. Ти не можеш бути веселим, ти не можеш бути закоханим, ти не можеш бути сумним, ти повинно, повинен бути завжди а, однаковим. Тому що, знову ж таки, ці телеекрани, вони вловлюють абсолютно будь-які зміни в твоїм, в твоїй поведінці, в твоїй, ну не знаю, міміка. Тобто воно все вловлює, і якщо цей телеекран вирішив, що ти замислив щось погане, або, не дай Бог, ти подумав щось погане про партію, все, тебе е, звинувачують в злочині і інакодумстві. Так, це злочин. Говорити щось погане – це злочин. Думати щось погано – це також злочин. І тебе можуть просто стерти. Стирання. Це таке поняття, як не просто, ну, люди не вбивають. Ну, як в якихось е, фільмах, е, де, де, трилерах, там когось пів-пів-пів. Ні. Е, це поняття таке, що <clears throat> людину стирають абсолютно з усіх документів. Тобто була, наприклад, я була, я скоїла злочин, і потім, якщо завтра вирішили, що мене повинно, повинні стерти, післязавтра, якщо не завтра, а, про мене не буде ніяких абсолютно згадок. Тобто ні е, свідоцтво про народження, ні паспорта, ні водійських, абсолютно нічого і ніде про мене не, не можна буде знайти інформацію. Тобто людини не існувало в минулому. І тепер я дісталась до фальсифікації. Фальсифікація не лише документів щодо певних осіб. Фальсифікація абсолютно до всього. Якраз цей Вінстон і працює е, над тим, щоб фальсифікувати ці документи. Наприклад, е, ситуація з книжки. Е, цей старший брат, вони по телеекрану сказали, що порція шоколаду на одну людину ніколи не буде зменшуватись. На даний момент вона знаходиться тридцять грам на людину. Порція. А вже завтра сказали, що упс, sorry, але, ну, порція зменшується. Але не можна ж так сказати, що старший брат набрехав. Ні, такого не може бути. Тобто цей Вінстон сідає і фальсифікує документи, що старший брат навпаки казав, що м- воно збільшиться аж до двадцяти, хоча було, як ви пам'ятаєте, порція тридцять. А вони фальсифікують, що повинно бути двадцять. А по факту типу було вісімнадцять, і вони навіть збільшили.
Ну, ви розумієте. Фальсифікують від і до абсолютно всі документи. Історичні. А вони, ця Лондон, це країна ця, вони постійно знаходились у війні з однією супердержавою. Чотири роки десь. А потім в один прекрасний день вони почали бути о, з іншою державою у війні. Але фальсифікується все так, що з цією державою, з якою вони зараз воюють, на сьогоднішній день, вони воювали знову ж таки завжди. І це зомбування максимальне людей. І люди в це вірять, тому що вони не можуть засумніватись в своєму правительстві, вони не можуть засумніватись в своєму диктаторі, хоча це для них і не диктатор. Тому все якось так. Чесно, я читала цю всю книжку і я не могла повірити, що в принципі таке можна було написати і придумати, але так воно є. І абсолютно вся книжка – це м- діти, батьки, вони не довіряють дітям. Тому що дітей з самого маличку привчають до того, що м- вони повинні слідкувати і докладувати, якщо доносити, давайте будемо все своїми іменами називати, вони повинні доносити а, в партію, якщо, наприклад, вони вирішили, діти вирішили, що їх батьки щось не те подумали, щось не те сказали, і вони займаються доносом. А, тобто батьки бояться своїх дітей, вони бояться, що вони можуть щось подумати неправильно. Але вони в той самий час вони і пишаються ними, тому що, ну, такий прекрасний громадянин. До речі, слово «пані» і «пан» також немає в словообігу. Все замінилось слово «товариш». Ну, звичайно, як можна тепер називати когось товариш і насправді мати на увазі, що це товариш? Тому що слово «товариш» просто втратило свою, своє поняття, свою ціну воно втратило. Тобто немає вже ніякого товариша, тому що для тебе кожен це ворог. Для тебе кожен це той, кого ти підозрюєш. Слово «перемога» в цій книзі абсолютно всюди фігурує. Перемога цигарки, перемога напій, перемога, що, будівля, абсолютно все в них перемога, тому що, ну, така велика країна, і всюди повинна бути перемога, тому що вони переможці по життю. Зашибісь. А, далі, що в нас ще є такого важливого, що розкриє більше Цей горизонт всієї книжки, яка в мене просто не виходить тепер з голови вже пару днів. Так як я вже казала, що люд, людям не дозволяється любити. Чому? Тому що це, ну, вони не можуть любити когось і довіряти комусь, окрім партії. Так. Тому, по факту, якщо люди хочуть, щоб в них був шлюб, вони один до одного не повинні абсолютно нічого відчувати. Тобто, якісь відносини, шлюб, ну далі знаєте, що відбувається в шлюбі, це лише для потомства. Тому що, ну, робітники то в цій країні потрібні, раби потрібні, а раби ж це ж також свобода. Хоча поняття свобода також вже не існує. Тих людей, які народились до революції, як це називається, а вона відбулась років тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий, і це було років тридцять назад, тому, ну, плюс-мінус, це в ті часи якраз ця революція відбулась. І ті люди, які застали дореволюційний час, їх просто знову ж таки стирають. Відбувається чистка людей. Якщо є люди, які просто не загрожують і живуть своїм життям, окей, живіть собі далі. А всіх інших вони просто стирають взагалі. І якраз так само мати цього Вінстона і батько цього Вінстона також вони, ну, їх стерли, вони пропали і додому ніколи не повернулись. І саме найгірше, що ці люди, вони не сумують за своїми рідними, тому що любові то не існує, довіри не існує. А як вони можуть за кимось сумувати, якщо вони цю людину по факту і не любили? Навіть дитина не любить своїх батьків. Хоча це доволі жорстоко, це доволі сумно. Ну, якось такий сюжет. Для мене ця книжка тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири від Джорджа Орвелла, я, читаючи її, мені було дуже сумно. Також мені було дуже гидко. А, сумно мені було за те, що це ймовірність, яка, можливо, колись і була. Але дякую, що така ймовірність не настала. Тому що диктатура це, ну, до речі, мені дуже сильно нагадала ця книжка. Я нещодавно дивилася фі-, е, інтерв'ю. Дівчина з Північної Кореї, Вона втекла, і вона розказувала, як їм живеться в цій Північній Кореї. Що люди помирають з голоду, що в них немає електрики, що вони повинні працювати постійно і завжди, що діти працюють вже зі школи, ну, тобто дітям сім років вони вже працюють. Якщо діти працюють неправильно, ну, їх м- б'ють. І ось якраз це, ця історія, ця диктатура, яка в наші часи є і досі існує, мені нагадала ця книжка. На жаль, що таке і досі є в двадцять першому столітті, в дві тисячі двадцять третьому році таке досі є і таке досі не викорінилось. Тому що, ну, не може це здійснитись, на жаль. І так, ось ця книжка мені це нагадала. Тому що тут люди, вони не мають свого я, вони не мають поняття слова людина. Вони не розуміють, що це таке. А люди, які народились до революції, вони забули, що це таке. Вони забули, як це а, любити, бути коханими. Вони забули, як це радіти чомусь. Вони забули, як це думати, мати свої думки і не боятись за те, що ти подумав, і хтось може сприйняти це як за злочин. А те, що в людей немає жаги до життя. Так, ну немає. Вони просто живуть заради цієї партії, заради цього диктатора, який нав'язав їм а, своє бачення, які просто тримають в рукавицях цих всіх людей, тому що йому просто так вигідно, тому що йому вигідно раби. По факту ці люди дійсно, вони як раби, тому що вони просто працюють на партію, вони доносять це партії, вони бояться партії, вони можуть померти через партію, і задля партії вони також можуть померти. Вони вірять абсолютно всьому. В них е, поняття правди в них вже немає, тому що в них просто правда та, яку скажуть їм, їм партія. Вони м, перестали думати, м, що є щось інше в світі, що крім їх країни щось інше є. Вони про це перестали думати. І це для мене м- дуже сумно. Так, і мене не відпускає вже дня, я прочитала три дня назад цю книжечку, і якраз от ці три дні вона мене не відпускає. А, я не дуже сильно люблю книжки, які заповнені Ну, монологом, які заповнені просто якимось накидом інформації, але ця книжка, вона на вісімдесят відсотків вона складена якраз з цього. Але мені було дуже-дуже-дуже цікаво читати. Єдиний момент, там це десь сторінок, певно, десять-п'ятнадцять, ні, це, я думаю, десять, коли є така шну, шнуга, шнуга, є така штука, як називається книга. Так, вона просто називається книга. А, і головний персонаж, Вінстон, він її читав. І ось це мені було трошки нудновато читати, але все ж таки це всього-навсього десять сторінок, всього-навсього, всього-навсього. І я їх прочитала, я їх здолала, і я почала далі читати до останньої сторінки. А, чесно, я не могла повірити, а, що настільки довіра може бути поганою для людини в тому всесвіті, в якому живе Вінстон. І так воно і сталося. Якщо ви читали або будете читати, ви зрозумієте чому. Тому що він довірився не тій людині. Назвемо це так. І це для нього погано закінчилось. А наскільки погано, це вже ви прочитаєте самі. А, мені дуже сподобалася ця книжка, і знову таки це, як на мене, цей роман з розряду тих книжок, які через які ти згодом прочитаєш, і знову ти щось нове в них, з них винесеш. Як для мене це «Маленький принц», «Райдуга навколо сонця» буде, і ось цей тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Це неймовірна класика, яка е, буде з гордістю стояти на моїй книжковій полиці. Ось такий огляд вийшов на доволі серйозну і важку книжку, на доволі серйозну і важку тему, таку як диктатура, фальсифікація, зникнення слова людина, ну не слово, слово є, поняття людина, поняття любов, сміх, довіра і так далі, і тому подібне. Я думаю, я сказала абсолютно все, що хотіла. Якщо мені щось ще прийде в голову, я обов'язково поділюсь цим в своєму телеграм-каналі, тому що цю книжку треба дійсно переварити. Я її зараз переварюю, але так як вона була свіжа, мені дуже хотілося поділитись нею з вами і своїми думками щодо цієї книжки. Мені дуже хотілося якнайшвидше поділитись, і я це зробила, як ви бачите. Тому, ем, якщо ви читали, і у вас ще є, наприклад, якісь думки щодо цієї книжки, можливо, ви якось її по-іншому побачили, напишіть, будь ласка, в коментарях, я з радістю прочитаю і якось собі обдумаю цю всю тему заново, тому що прочитаю, якщо цю книжку, то десь, певно, через рік або, можливо, і пізніше, але я все це зроблю, але, але мені важливо ще дізнатися, що ви про, про цю книжечку думаєте, якщо ви її, знову ж таки, читали, тому що це важка література, але це крута класика.
Тому дякую вам, що в такий складний час ви були зі мною. Це все, звичайно, жарти, але дякую, що сьогодні були ви зі мною, подивились цей, це відео. А якщо ви поставите ще лайк і підпишетесь, підпишетесь, я буду вам взагалі дуже сильно вдячна, безмежно вдячна. Тому так, ще раз дякую, що сьогодні ви були зі мною. Я сподіваюся, вам сподобався а, цей випуск. Залишайтесь зі мною, нове відео буде незабаром. А на сьогодні я кажу вам пока.